Ще вчора тут стояв будинок, а зараз згарище та руїни. Це наслідки масованого обстрілу РФ по Дніпру в ніч на 30 серпня. За інформацією ОВА, росіяни цілили крилатими та балістичними ракетами, а також дронами. Дмитро розповідає, уламок російської ракети влучив у його оселю. Каже, будинок спалахнув. Рятувальники гасили кілька годин поспіль. Ділиться, у момент удару людей в будинку не було. Кіт вижив дивом.
Позвонили сусіди у 4:13 ночі і сказали, що горить моя будівля. Я сів в автівку, приїхав тут, ну, хвилин через 5 і побачив, що куска вдома немає. Ну, котик цілий в автівці сидить. Все добре, да. Да, просто переляк, да.
Це батьківський будинок, розповідає Дмитро. Тут чоловік провів все своє дитинство. Каже, не вціліло нічого.
Ну, все знищено, все, техніка, одежа, інструмент. Все, що було, нічого не залишилося. Що робити? Дома немає, треба що, зносити остатки та будувати заново.
До приїзду рятувальників намагався приборкати пожежу сусід Дмитра Віталій. Чоловік розповідає, після вибуху одразу вибіг на вулицю та почав заливати водою паркан, аби вогонь не перекинувся далі.
Ставили стремянку и елку тушили. Очень пылало. Такое пламя большое. Спасти, чтобы крыша не тут. Не... Соседи вот еще рядом, вот так вот. Чтобы туда не перешло.
Пошкоджений фасад та вибиті вікна. Так, після нічної атаки виглядає торговельно-розважальний центр. За час повномасштабної війни він зазнає руйнувань вже втретє. За словами працівників магазинів, через атаку другий та третій поверхи торговельного центру тимчасово не працюють. Неподалік побита й крамниця з одягом. Від самого ранку тут прибирає продавчиня Валерія.
Уже начало 9 позвонили, вже сказали, що тут пошкоджений дуже магазин. Побачили, це вже стекла побиті, в магазині все повалено, все зруйновано. Тут я ось недавно, ну вже декілька разів вже страдав магазин.
За інформацією очільника ОВА Сергія Лисака, загалом за цю атаку повітряні сили знищили над областю 18 ракет та 20 дронів РФ. Антоніна Чуйко, Олеся Приходько та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.